Космічні урагани справжні, і вони завдають більше хаосу, ніж ми думали. Космічні урагани – невидимі бурі, що загрожують нашій технологічній цивілізації. Ми звикли до ураганів як до потужних атмосферних явищ, що обрушуються на Землю з руйнівною силою. Однак, за межами нашої планети, в безкрайніх просторах космосу, існують свої урагани – космічні урагани. Ці невидимі бурі, що складаються з плазми і електромагнітних полів, здатні сіяти хаос в нашій технологічній інфраструктурі, залишаючись при цьому практично непоміченими стандартними методами моніторингу космічної погоди. Недавні дослідження, засновані на аналізі супутникових і наземних даних, пролили світло на природу цих явищ, і, зізнаюся, це відкриття змусило мене задуматися про нашу крихкість перед обличчям космічних сил. Що таке космічний ураган і чим він відрізняється від земного? На відміну від земних ураганів, які живляться теплом океану, космічні урагани утворюються в іоносфері Землі, верхньому шарі атмосфери, де зустрічаються заряджені частинки та магнітні поля. Вони являють собою вихрові структури, що складаються з швидко двіжущихся потоків плазми іонізованого газу. У центрі кожного урагану знаходиться відносно спокійна область, що нагадує око земного урагану. Головна відмінність полягає в тому, що замість хмар і дощу, ці бурі складаються з плазми і електромагнітних полів, що робить їх невидимими для звичайного спостереження. Нещодавно виявлений ураган 2014 року став першим підтвердженим випадком, який дозволив вченим детально вивчити структуру та вплив цих явищ. Зображення, отримані за допомогою супутників Міністерства оборони США, показали спіральний візерунок з вигнутими гілками і темним оком над північним магнітним полюсом. Цей ураган сформувався в умовах низької сонячної активності, що робить його ще більш загадковим. Чому космічні урагани становлять загрозу? Загроза космічних ураганів полягає в їх здатності порушувати роботу супутників та інших технологічних систем, від яких ми так сильно залежимо. Як показали дослідження, ці урагани можуть викликати фазову сцинтиляцію GPS-сигналів, що призводить до втрати точності визначення місця розташування. Це особливо критично для авіації, морського транспорту та всіх тих, хто покладається на точне позиціонування. Більш того, космічні урагани можуть викликати локальні зміни магнітного поля Землі, що може негативно позначитися на роботі електрообладнання і навіть на енергосистемах. Уявіть собі, що під час геомагнітної бурі, викликаної сонячним вітром, ми вже готові до наслідків.
Але що, якщо подібна буря формується в тіні, під маскою спокійної космічної погоди? Це так, ніби земний ураган виник без попередження, завдаючи шкоди, перш ніж ми зможемо реагувати. Механізм формування, перез'єднання пелюсток і приховані шляхи енергії. Традиційно, геомагнітні бурі зав'язуються з сонячним вітром, що проникає в магнітосферу Землі через вхідні двері, південний магнітний полюс. Однак, космічні урагани формуються в зовсім іншому режимі. Вони виникають завдяки процесу, який називається повторним заєднанням пелюсток. У магнітосфері Землі існують пелюстки області, де магнітні силові лінії зближуються. Замість того, щоб проникати через основний полюс, енергія сонячного вітру може проникати в магнітосферу через ці пелюстки, проходячи прихованими і менш передбачуваними шляхами. Цей процес направляє енергію прямо в полярну шапку, де вона створює кругові потоки плазми і електричних струмів, формуючи космічний ураган. Цей механізм підкреслює складність взаємодії між Сонцем і Землею і показує, що ми ще далекі від повного розуміння всіх процесів, що відбуваються в космічному просторі. Як ми можемо підготуватися до загрози космічних ураганів? Враховуючи, що космічні урагани можуть формуватися в умовах низької сонячної активності і залишатися непоміченими стандартними методами моніторингу, необхідно розробити нові підходи до прогнозування космічної погоди. Поліпшення моніторингу високоширот. Необхідно розширити мережу супутників і наземних датчиків, призначених для моніторингу іоносфери у високих широтах. Розробка нових моделей прогнозування. Необхідно розробити нові моделі прогнозування космічної погоди, що враховують процес перез'єднання пелюсток та інші приховані механізми формування космічних ураганів. Стійкість технологій. Необхідно розробляти більш стійкі до впливу космічної погоди технології, особливо в області супутникового зв'язку і навігації. Це може включати розробку алгоритмів, здатних компенсувати вплив фазової сцинтиляції сигналів GPS. Міжнародне співробітництво. Космічна погода – це глобальна проблема, яка вимагає міжнародного співробітництва. Необхідно обмінюватися даними та досвідом з іншими країнами, щоб покращити наше розуміння космічних ураганів та розробити ефективні стратегії захисту від них. Особистий досвід та роздуми. Як людина, яка цікавиться технологіями та космосом, я завжди дивувався силі природи. Але усвідомлення того, що за межами нашої планети існують невидимі бурі, здатні порушити роботу наших супутників і систем навігації, змушує задуматися про нашу крихкість і залежність від космічного простору. Я впевнений, що вивчення космічних ураганів є важливим кроком до глибшого розуміння взаємодії між Сонцем і Землею. Це також важливий крок до забезпечення безпеки наших технологій і нашої цивілізації в цілому.
Ігнорування цих прихованих загроз – це все одно, що будувати будинок на піску, не знаючи про наближення шторму. Укладення. Космічні урагани – це не просто наукове відкриття, це виклик для нашої технологічної цивілізації. Ми повинні усвідомити загрозу, яку вони представляють, і розробити ефективні стратегії захисту від них. Тільки тоді ми зможемо забезпечити безпеку наших технологій і нашої цивілізації в космічній ері. Вивчення космічних ураганів – це не тільки науковий інтерес, це необхідність. Це ключ до забезпечення стійкості нашої технологічної інфраструктури і до освоєння космосу в безпечному і передбачуваному режимі. Майбутнє нашої цивілізації багато в чому залежить від того, наскільки добре ми зможемо адаптуватися до цих невидимих бур, що формуються в космічному просторі.